Грізним мечем увірвалась війна в наше життя. У багатьох домівках поселилось чекання на звільнення від окупації, повернення додому, чекання на звістку з фронту та мрії про мир та перемогу. Сьогодні нас всіх об'єднує віра в Збройні Сили України, у наших незламних захисників та захисниць.
шосте грудня, в День Збройних сил України, у нас є можливість подякувати нашим воїнам, які не шкодують ні своїх сил, ні життя заради нас з вами. Вони захищають Україну та її народ, якому вони присягли із вірою в серці, обравши свій козацький шлях. У цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалили закон про Збройні сили України, а саме свято з'явилося тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року згідно з постановою Верховної Ради.
Хоча це загальне професійне свято всіх українських військовослужбовців, але воно давно заслужило всенародну повагу і шану не тільки з боку офіційних державних структур усіх рівнів. Сьогодні це всенародне свято. Хоча це
Звичайно, це свято стосується і всіх нас, бо всі ми, українці, є причетними до Збройних сил. Усі ми сьогодні донатимо, плетемо сітки, робимо окопні свічки, передаємо на фронт домашню, з любов'ю приготовлену їжу. Адже всі ми вважаємо головним своїм обов'язком допомагати нашим незламним воїнам.
Служба в Збройних силах України, захист вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності – почесний обов'язок кожного молодого громадянина. Але сьогодні, в зв'язку з російською агресією, в лавах нашої армії знаходяться не тільки молоді хлопці. Пліч-опліч, усі як один, незважаючи на вік та рід занять, стали на боротьбу з ворогом наймужніші чоловіки та жінки нашої країни. Збройні сили України – це слава, гордість та міць нашої країни. Захищають мир та свободу, служать рідному народу.
Кожного дня наші воїни, забувши про свій страх, про біль, про небезпеку, боронять нашу землю. Кожен з них ясно усвідомлює, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом підіймається в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів. Тому що кожен з них розуміє, якщо не я, то хто ж? Пишайся, наша Україно, є вірні у тебе сини, про них дізналися країни, бо патріотами є вони.
Збройні сили України – це гордість України, велична та потужна армія, яка показала усьому світу, що з нами потрібно рахуватися.
Наші захисники дійсно хоробрі, сміливі, відважні. Неможливо закінчити перелік всіх їх сильних якостей. Але насамперед це наші тата, дідусі, брати, сини, дочки, матусі, які, незважаючи ні на що, залишаються у душі добрими, ніжними та люблячими, на яких ми чекаємо вдома, переживаємо, за яких ми постійно молимось. Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас.
Наші захисники та захисниці, попри жорстоку реальність війни, залишаються найкращими українцями, які навіть на фронті зберігають кращі якості нашого народу. Подивіться у ці очі, в них є чоловічі сльози, які сумують за загиблими побратимами, в них і милосердя, доброта, вірність. Водночас наші захисники веселі, креативні, творчі, смішні, найкращі.
Сьогодні день, коли ми маємо честь привітати тих, хто носить високе й почесне звання захисник та захисниця України, тих, хто належить до незламного козацького роду, хто вважає себе його нащадком.
Вклоняємося низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Весь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля. Як гордо майорить український стяг над Києвом правіку і донині. Звитяга ваша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!